Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Поцілили по гімназії. Через ракетний удар Р Ф по Нікополю загинули троє людей. Засудили держзрадника, який під час окупації на Херсонщині поранив місцевого. На Дніпропетровщині частково запрацював електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг».
Троє людей загинули через ракетний удар Р Ф по Нікополю вдень одинадцятого жовтня, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Російські військові поцілили по гімназії. Навчальний заклад зруйновано. За інформацією Де Ес Ен Ес, пошуково-рятувальна операція триває. Попередньо одна людина перебуває під завалами, ще двоє людей поранені. Пошкоджені п'ятдесят приватних будинків, вісімнадцять господарських споруд та два інфраструктурних об'єкти.
Там просто, блядь, с той стороны есть стена. Подвал? Есть, есть понятие оттуда продолжить.
Також у ніч на одинадцяте жовтня росіяни з важкої артилерії обстріляли близько десяти разів Марганецьку та Мирівську громади, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Двічі вдарили й по Нікополю. Поранена сімдесятивосьмирічна жінка, вона лікуватиметься вдома. Пошкодження п'ять багатоповерхівок, дві адмінбудівлі, гуртожиток та комунальне підприємство.
У суді Кривого Рогу оголосили вирок українцю, який воював на боці Р Ф. Чоловіку тридцять три роки, він з Донеччини. Під час окупації одного із сіл Херсонської області, розповідає прокурорка, обвинувачений вистрілив в цивільного. Йому інкримінували порушення законів та звичаїв війни.
Обвинувачений почав йому погрожувати, почав стріляти чергами там біля вух, зліва, справа тулуба і вимагав від нього розказати, що він сприяє Збройним силам України, що він входить до розвідувально-диверсійної групи Збройних сил України. Крім цих пострілів чергами, здійснив одиничний постріл в стопу правої ноги.
У квітні дві тисячі двадцять другого, каже прокурорка, чоловіка взяли в полон, а суд йому призначив дванадцять років за держзраду. Місцевий, якого поранив обвинувачений, натрапив у соцмережі на світлини полонених військових Р Ф. На них побачив свого кривдника та повідомив Ес Бе У. Окрім цього, чоловіка впізнало ще четверо жителів села, розповідає прокурорка.
Він себе визнав винним в зв'язку з тим, що він дійсно прийшов на територію України з- зі зброєю. І за це він отримав дванадцять років, він це розуміє. І він з цим погоджується, тобто він це не заперечує. Але в даному випадку, скажімо так, стосовно е, даної справи, він вважає, ну як, він вважає, що він тут він не був присутнім, скажімо так, при тих подіях, які його звинувачують.
Прокурорка каже, це перша подібна справа Дніпропетровської обласної прокуратури, коли обвинувачений перебуває в залі суду, а не на тимчасово окупованій території.
Призначити йому покарання за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на дванадцять років, частково приєднати невідбуту частину покарання за вироком Галицького районного суду міста Львова від двадцять другого сьомого двадцять другого року за остаточне покарання у виді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років з конфіскацією всього особистого майна.
За словами прокурорки, обвинуваченому призначили максимальне покарання. Адвокат чоловіка каже, апеляцію не подаватиме. Вікторія Пінчук, Микола Домашов, Суспільне, Новини Дніпро.
Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» наповнений на дев'яносто відсотків та функціонує, повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На Дніпропетровщині він запрацював частково, розповідає начальник обласного центру комплектування Олексій Дубовик. Каже, створення електронної бази полегшить роботу працівникам військкомату.
Вона частково запрацювала, в неї постійно вноситься, постійно обновляються дані. І я думаю, що найближчим часом вона ще усовершенствується, ця база «Оберіг». Поки ще ми її так використовуємо, але частково.
За словами адвоката Андрія Верби, реєстр має містити дані про місце народження, вік, освіту, сімейний стан, дохід, лікування призовників тощо. Автори законопроєкту зазначають, його створили з метою законодавчого удосконалення обробки даних та обміну між державними реєстрами.
Консолідація в одних руках от такої інформації, вона може призвести і до негативних наслідків у разі втрати такої інформації. Не виключно, що вона може потрапити до рук ворога, тому що незрозуміло і не пояснює проект закону, яким чином це має полегшити роботу. В першу чергу, як інформація про доходи особи може полегшити роботу щодо призову цієї особи там, на військову службу,
Андрій Верба каже, автори законопроєкту також пропонують створити електронний кабінет призовника та реєстр ветеранів.
в якому будуть обліковуватися відомості про осіб, які вже приймали участь у бойових діях, які мають статус учасника бойових дій, щодо членів їх сімей. Це шлях до тоталітарної держави, відповідно, і можливість витоку інформації. Тому цей законопроект, на мій погляд, він потребує доопрацювання. Ті відомості, які вже є на сьогоднішній день, їх цілком достатньо для того, щоб військкомати могли виконувати ті функції, які покладені за законом.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до створення єдиного реєстру військовозобов'язаних.
Ну, електронні, напевно, більш зручно буде, ніж паперові. Дуже зручно. Не треба буде паперова волокіта, якщо щось потрібно. Зайшов в Дію, все видно.
Я відношусь до цього позитивно.
Буде зручніше і насправді платники, які, ну, це ж стосується не тільки, ну, щоб не тільки фізособ, а й юрособ, якщо ці, всі так будуть ставитись до цього, ну, все буде відкрито, то може ми якось і це якось вплине і на корупцію.
Ну зачем? Дополнительная информация. Ну, к чему она? Так я же и так официально работаю, и так все обо мне известно.
Я против таких э, новшеств. Может быть, и слив данных, потому что это личные данные каждого человека. И не хотелось бы, вот лично мне, я был бы против из-за того, что неизвестно, куда эти данные могут слиться.
У законопроекті зазначають, згода призовників, військовозобов'язаних та резервістів на обробку їхніх персональних даних для ведення реєстру не потрібна. Антон Сіренко, Ангеліна Машинцева, Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
У соціальних закладах Дніпра запрацювали пункти незламності, повідомили у міськраді. Цей розташований у відділенні надання послуг бездомним. Зранку тут гріється Володимир.
Добре дуже, звичайно, вище. Ту зиму такого я так, ну, з людьми так, то що заходили, то навіть ні, ні обігріву не було, ні чаю попити, ні. А тут, будь ласка, і чай, і, і погрітись можна.
Чоловік родом з Полтавщини, зараз живе у Дніпрі і працює у котельні. Розповідає, зарплати не вистачає на оренду житла. Прийшов до центру, щоб тут ночувати.
Це дуже добре місце, дуже гарно тут. Є де переспати, тепло, добро. З людьми общаємося, має тут старі знайомі ще є, пооставалися хлопці, якими я ще тоді жив. Вони до сих пор так. Чим одному жити в квартирі, то лучше тут вже. Веселіше трохи.
Цей пункт незламності для всіх, розповідає завідувач відділення Сергій Соломаха. Для відвідувачів підготували Wi-Fi, зарядні пристрої, воду, генератор.
Зарядити свої гаджети, попити смачної кави або чаю, повечеряти. Якщо людина прихворіла, то вона може прилягти. У нас є, є койко-місце. Ми ще доповнили двома, двома розкладушками.
Ще один пункт незламності облаштували у закладі для дітей.
Цьогоріч пункт незламності був модернізований, встановлений пандус, оновлене приміщення, були нові меблі поставлені, це м'які диванчики,
У пункті є ігрова зона, книги, іграшки, ноутбуки, Wi-Fi. Торік під час блекаутів тут було до двох тисяч людей, розповідає Наталя Мороз.
термопот, який вміщає в себе п'ятдесят літрів гарячої води, також термоси є, електрочайники, все те, що необхідно для людей. Наша ізюминка в пункті нашої незламності – це наша піч.
яка розташована на подвір'ї. І також ми маємо котел, який вміщає в себе більше п'ятдесяти літрів.
Зараз тривають перевірки пунктів незламності, які розпочали роботу в Дніпрі першого жовтня, повідомляють на сайті міської ради. Після цього оприлюднять їхній перелік і адреси в обласному центрі. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На останній електричці до Дніпра з Донецьку дуже багато було людей, бомбили аеропорт. Була один, одна сумка та коляска з дитиною. Все. Все розпочинається завжди з декрету. Тобто я війшла в декрет, в мене була маленька донька. Я почала випікати тортики, десерти для своїх рідних. Мені сподобалася ця справа. І почала на замовлення. Спочатку це були знайомі, потім знайомі знайомих. Але в дві тисячі чотирнадцятому році в нас почалась війна, і мені потрібно було хапати доньку і бігти відтуди. Залишили все, що там було. Це квартира, дім, автівка, вся техніка, яка була, теж сталася там. Зараз все спочатку, з нуля. Теж знайомі, знайомі знайомих. Всі виставки, ярмарки ми намагалися все відвідувати, щоб нас помітили, щоб нас впізнали. Потім в мене з'явилась подружка, познайомилась з нею. Відкрили у дев'ятнадцятому році кондитерську. Це перша на Перемозі. А потім почалось вторгнення, ми зачинили двері на два дні. Потім я вийшла на Перемогу, бачу, що всі працюють, і ми відкрили свої двері і не зачиняли їх. Тобто спочатку ми працювали до шістнадцятої години, потім це комендантська година була, потім до сімнадцятої і так далі, і далі. Ми допомагали всім, тому що у нас було світло. А, да, також і в блекаут в нас було світло, телефони, планшети, все, всі <laughs> на підлозі лежали, люди приходили, просто залишали. Це просто неможливо робити все. В мене є мої феї, яких я навчила сама, вони прийшли з нуля. А одна в мене це вихователька дитячого садочку з Маріуполя. Друга в мене дівчинка теж з Донецьку працює, вона робить зараз моті, дуже смачні. Люди, як ти відкриваєш другу кав'ярню? Війна! Війна десять років. Я коли від'їжджала з Донецьку, моїй доньці було два роки, зараз їй дванадцять. Чого ждати? Вже новий дім тут, тому що Дуже складно починати з нуля.
Катерина та Володимир – жителі селища міського типу Первомайське, що на Миколаївщині. Їхній будинок росіяни обстрілювали тричі.
Оце ми тут от сиділи, два крісла в нас. Отут сиділи, оце на нас все посипалося. М, А перший раз я летіла з, з цього, з цієї кроваті, то з дивана на об шкаф, ото стоїть у віранді. Шишка така була.
Попри обстріли, подружжя не покидали домівку. Коли в будинку неможливо було жити, перебралися в гараж. Сюди поставили диван, стіл, електроплиту. Дві сумки речей – це те, що залишилось. Тим часом відновлюють будинок.
Вікон немає, треба міняти, тому що їх порозстрелювали. Я не знаю, що, от, бачите, от все, от це ми все виносили. Поли були два, сантиметрів двадцять грибок був, ми доски викинули, ми потім вам покажемо. Е, засипали тим, що попадало.
Коли були масовані обстріли, тікали городами до сусідки в підвал, а потім знов поверталися додому.
Як починали обстріли, ми сиділи тут, в гаражі. Ну, як всі сильні, вже касетні починають стріляти. У мене навіть отметина є від касетна на спині. А ми в, а в Миколаєві, от, от тут от на спині така я вмятина.
На початку вісімдесятих років Катерині та Володимиру довелось працювати в Магаданській області.
За то время, що ми були там, що ми були там, ми ніколи не, ні одного слова не чули українець.
Хохли долбані нам.
Хахли довбані, отак нас називають.
Шесть, почти шесть лет ми були.
Так це, це сімдесят дев'ятого року, да? А як зараз вони до нас відносяться? Як, як, яку їм пропаганду там провели, як вони та, та нас вони за людей не вважають.
Подружжя не втрачає надію, що зможуть відбудувати своє житло.
Просто ми ще, як говориться, віру в людей не потеряли. Бо ми, ну як, сердобольні, ми чим можемо, завжди допомагаємо людям. І тому ми віри не теряємо.
Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.